Всім великий привіт! Сьогодні пішла на реми і в мене там, мене ждав там сюрприз. Ну, так як я інколи, звичайно, провіряю тріпса. Це надо, це треба робити постійно, тому що шкідники не дрімлють, і так як на городі вже мало що цвіте, то коли квітне полуниця, то, звичайно, тріпс тут як тут. Звичайно, вони дуже люблять і ягоду, і квіточки. А якщо він появився, то ягоди нам не діждеться. Вона буде покручена, покоцана і така буде корява, як наче потріскана, <laughs> як наче висушена. Ну і, звичайно, тріпс розмножується. Дуже розмножується, то його треба іскоріняти, як кажуть, на корню. Тому що, тому що ще ж і наступний рік буде. Щось у нас холодає вже вечір. І ніч така холодна буде. Я думаю, що в мене, ну, я бризкала біологічними препаратами. Здається, актофітом чи актоцидом. Ну, я ж кожного разу міняю препарати, тому я, я вже не пам'ятаю. Раніше навесні і влітку, началі я вела зошит і завжди записувала, де я що, яка, яку плантацію я чим обробила, чим підкормила. Зараз я цього не встигаю, тому що в мене відправлення, то навіть не пам'ятаю, тут помню, тут не помню. Так що прийдеться мені, мабуть, розпрощатися з тією ягодою. Е, да. Після того, як я провірила на ґрунті тріпса, пішла я в теплицю на квіточки, я знайшла тільки два тріпса. От яка різниця на вулиці і в теплиці. Тим більше, що я в теплиці мало чим обробляю і дуже рідко. Я обробляла тоді, коли стояла в мене там розсада, коли обрізана була полуничка, я обробляла від шкідників, але ж, звичайно, не біологічними, а хімічними препаратами. Там я проходилася вертімеком, то там тріпса майже немає. Але ж все одно, ну, майже це ж не значить, що його нема.
Він же дуже розмножується швидко, тому там теж треба приміняти міри. Я покажу, як виглядає тріпс і скільки його. Ягідки, звичайно, прийдеться, прийдеться все зрізати, тому що, тому що розводити тріпса теж не хочеться. Беремо цю квіточку і трусимо на, на долоню. Зараз покажу. Вон вони бігають. Воно, бачите, вон бігає. Це тріпс. Причому в кожній квітці. В кожній квітці вони бігають. Зараз я збільшу. Ось як виглядають тріпси. Бачите, вон ховаються, бігають. Це я збільшила. Воно вони. Вон як вони виглядають. І бачите, скільки їх в одній квітці. Просто кишить. Е, завтра буду собирати посилки. Хотіла сьогодні, але, але не встигла. Вже сонечко сідає, вже все одно не встигну. Бо зараз займаюся зніманням стаканів, тому що полить таку територію це нереально, просто нереально. Я не встигаю навіть за півдня полить, а в жару ж я не можу поливати. Тому, як тільки появляються такі корішочки сантиметра чотири, п'ять, і я вже їх зрізаю. Зрізаю, ставлю під сітку і потім дорощую. Коли вже є там корінці, то вже можна підгодувати, так як я підгодовую і касетку. Спочатку я проливаю в ґрунт. Коли поливаю, спочатку поливаю, щоб намочити торф, а потім поливаю вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Розводю столову ложку, таку без, без великої горки, чуть-чуть горочка, і на відро водички. Чому я цим препаратом, чому я цим добривом користуюся? Тому що там є всі мікроелементи. Там, де двадцять, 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 там уже немає мікроелементів, немає там магнію, нема цинку, нема молібдену, ну, немає таких поживних речовин, які потрібні полунички. А якщо не буде якогось одного не вистачать мікроелемента або макроелемента, то полуничка не буде усвоювати інші добрива. Так що воно все зв'язане. То обов'язково треба, якщо ви підкормлюєте полуничку двадцятками або іншими макроелементами без мікроелементів. Є, звичайно, продається добриво, де є і мікро, і макроелементи. А от іменно вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять там іде із магнієм, із мікроелементами. Тому я це добриво дуже люблю і в начальній стадії воно дуже потрібне. Я при вирощуванні розсади я вже випробувала багато способів і по листику проходилася, і в корінь, і коли пройдеся в корінь, коли вже появляться малесенькі корішочки, хоча б такі сантиметра два, то вже можна підгодовувати цю розсадку в корінь. Звичайно, в корінь. Ну, ви ж коли поливаєте із лійки, то виходить підгодівля і по листику, і під корінь, тому що інакше розсаду не польєш. І вже на другий день вже видно, що починають лізти нові листочки, починає розсада зеленіть, і все класно. Потім вже можна, коли після цієї підкормки, коли вже корінь більш-менш Підросте, тоді можна вже десь днів через три дати і фосфорно-калійні добрива. Монофосфат калію, коли, ну, я вже скільки випробувала, то більше мені підходить. От більше мені подобається спочатку першу підкормку дати десь днів через, десь на п'ятий день, на четвертий, п'ятий день, коли вже корішочки, ну, ви ж, можна ж підковернути і подивитися, коли там ростуть, вже наростуть хоч не маленькі корішочки. І даємо підкормочку вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Столова ложка без великої горки, такою маленькою горкою на відро води. Поливаємо після основного поливу і потім днів через три можна дати е, <clears throat> фосфорно-калійні добрива, монофосфат калію, для того, щоб наростав корінь від фосфор для корня. Ну і, звичайно, всі елементи потрібні. Після монофосфату калію я підливаю гуматом калію. І е, розсада просто шикарна виходить. Так що рекомендую. <laughs> Звичайно, кожен повинен примінятися, от приміняти свої, свої навики, свої, що вам підходить, тому що от різний же ж і торф буває. І так, я вчора висадила сюди саджанці. Трішки вони прив'яли, але не лежать. За ніч вони встали. Ну, звичайно, сьогодні було трішки жаркувато, не дуже, ну, все одно. Але розсада себе почуває задовільно. Вон. Тут у мене ще сітка. От під двома сітками. Тут двойна сорок п'ятка і тут теж сорок п'ятка. Ось у мене вже стоїть два дні, вона вже піднялося, це сенсація. Піднялося і та воно, мабуть, навіть і не лягало, так, щоб Так що в прохолодну погоду, коли спадає жара, хоча б двадцять п'ять градусів, ну хоча б до тридцяти, то все добре виходить. А вночі в нас взагалі, взагалі було сьогодні дванадцять градусів. І ось покажу вам, покажу вам, як виглядає знята розсада. Ця мальвіна в мене не стояла в розсаднику, стояла на вулиці, не накрита нічим, абсолютно нічим, просто стояла в полутіні. Ось які вже коріння. Головне, щоб сонечко в перші дні не світило. А як уже пустять коріння полуничка, тоді вже простіше. Звичайно, вона ще не готова, це ще вона повинна ще десь тиждень стояти. Я її вже один раз підкормила вісімнадцятками, вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Вона зазеленіла, то була трошки поблікла. О, ось треба полити. Так, як треба, ну, в торфові немає, у торфі немає ніяких поживних речовин, тому треба обов'язково підкармлювати, коли начнуться, начнуть рости коріння. Поки коріння нема, звичайно, немає смислу ніякого, нема сенсу підкормлювати її, підгодовувати. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. Обов'язково.